Мовчання тривалістю у чотирнадцять років. Уперше після такої творчої паузи письменник Любомир Стринаглюк презентував нову збірку. Поетичне видання «Бентежні видива» із серії «Зона Овідія», каже автор, мають присмак тривоги та передапокаліптичні настрої. Висвітлював скоріше не тематику часу, зізнається Любомир Стринаглюк, а власний стан душі.
Мене цікавить, власне, викрешування якихось нових, оригінальних, унікальних сенсів на зіштовхуванні метафор, на зіштовхуванні слів. Я даю певний каркас у, у деяких віршах для співтворчості. Я наштовхую на мислення, я наштовхую на будування власних образних систем.
Незважаючи на таку довгу літературну паузу, його називають справжнім поетом, адже всі ці роки він писав вірші. Тепер вони врешті знайшли своє місце у збірці. Сьогодні Любомир Стринаглюк приємно здивований. Після тривалої відсутності його досі пам'ятають та читають. Автор продовжує дивувати своєю творчістю друзів та колег по перу. Саме ця людина, переконані вони, розуміє та правильно трактує поезію.
Він дуже добре відчуває, що в кожен конкретний момент ми одночасно перебуваємо у, ну, у ширшому часовому вимірі. Тобто то, що ми робимо тепер, то, що ми пишемо, то, що ми кажемо, то, що ми читаємо, то, що ми відчуваємо, воно є так, тут і тепер, але одночасно воно є у якомусь дуже, ну, можна сказати, вже у вічності.
Презентація нової збірки наразі відбулася лише у Івано-Франківську. Згодом зі своїми доробками автор планує познайомити читачів Львова та Києва і запевняє, зникати на такий термін більше не буде. Тож наступного року сподівається видати ще одну нову книгу.